Привіт, мій любий друже! Сьогодні до нас завітав вітер. І послухайте вірш, як він грався з листочками. Вітер та листочки. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобини, золотавий із калини. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Давай згадаємо, чиї листочки зривав вітер. Дубовий, кленовий червоний, горобинки листочок і калинки листочок. Молодець. Давай ще раз прослухаємо віршик. Вітер гаєм пролітав. Вітер листя рахував. Ось рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобинки, золотавий із калинки. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Запам'ятав? Дякую за увагу. До побачення!